Вітаю, друзі, на каналі телерадіокомпанії Кам'янець-Подільський. Сьогодні поговоримо про гроші. Аби реалізувати мрію, потрібен стартовий капітал. І розмір з цього стартового капіталу залежить від польоту вашої фантазії. Досить часто власних заощаджень бракує. Тоді люди вдаються до кредитування. Принаймні так живе і працює весь цивілізований світ. Але дуже важливо не опинитись у борговій ямі. Як зробити так, аби цей кредит не став зашморгом на власній шиї? Йдемо по консультацію до юриста. От на що люди мають в першу чергу звертати увагу, коли підписують договір, щоб знати, під чим вони підписуються і, ну, на які умови вони йдуть?
Ну, в першу чергу люди мають читати ті документи, які вони підписують. Є кредитний договір, де має бути прописано всі умови договору, порядок надання кредиту, відсоткова ставка за користування кредиту, штрафні санкції за несвоєчасне виконання зобов'язань по кредитному договору, інші якісь умови, які передбачені, є стандартні умови, є індивідуальні умови. Зазвичай, на жаль, у нас люди рідко читають, а читають, коли вже підписано. Зараз, в останній час, Національний банк України чітко поставив вимоги, оскільки люди, коли зверталися, дуже багато договорів було прописано багато тексту і мілким шрифтом. Значить, що люди не читали. Зараз Національний банк таку практику відповідно змінив, є відповідно практика Верховного суду, що все-таки текст має бути стандартний, щоб людина могла прочитати, відповідно могла зрозуміти. Але в той же час люди все-таки повинні читати і звертати увагу, оскільки все, що підписано пером, то вже не виробиш топором. Значить, що саме підписують, якщо якесь щось незрозуміло, краще проконсультуватися, сходити, порадитися з кимось. Оскільки практика, оскільки я стикався, є таке, що банк, фінансові установи, банківські установи кажуть, ви підписуєте з собою, не дуже хочуть давати відповідні договори. А тексту дуже багато. Зазвичай деякі договори є такі великі, що навіть для професійного юриста, значить, необхідно певний проміжок часу, декілька годин, щоб розібратися. Значить, на жаль, в першу чергу все ж таки читати. Читати і згідно зараз закон про споживче кредитування, якщо ми говоримо про споживче кредитування, Нацбанк чітко і закон чітко визначив, що має бути паспорт споживчого кредиту, де має бути графік погашення платежів, умови. Значить, скільки людина має отримала, скільки людина має проплатити, щоб вона могла собі скласти певний баланс і бачити, на що вона розраховує. Відповідно, оскільки ця тенденція міняється, судова практика міняється. Наприклад, В нас є зараз водорозподіл 2018 рік, коли в 2018 році Велика Палата Верховного Суду України зробила великі такі правові позиції, які визначила, що, значить, оскільки раніше в нас практика була така, що банки рахували відсотки до повного погашення. Це могло бути роками, десятиліттями, поки не буде погашено. В даний час Верховний суд сказав, що відсотки нараховуються тільки в межах діючого кредитного договору. Значить, якщо договор написано до 1 листопада 2022 року, значить, відсотки мають бути рахуватися до 1 листопада 2022 року. Після 1 листопада відсотки не рахуються. Якщо банк прийняв рішення достроково змінити строк виконання зобов'язання достроково стягнути, значить, відсотки рахуються тільки до того сроку, до якого вони рахувалися. В подальшому є інші норми, тобто 625 Цивільного кодексу, 3% річних і інші. От, відповідно, така позиція.
Ну, досить часто в фінансових установах відмовляють людям, якщо вони хочуть, наприклад, бачити умови договору, ще не беручи цей кредит. То чи має право клієнт вимагати цей договір для того, щоб спершу вдома там його вивчити, чи, наприклад, з юристом проконсультуватись, і лише тоді йти до банківської установи і вже його підписувати? І чи можна вносити якісь певні, скажімо, пункти зміни в цей договір взагалі?
Ну, згідно закону про захист прав споживачів, згідно закону про споживче кредитування, особа має повне законне право отримати проект договору, значить, вона має право з ним ознайомитися і, відповідно, проаналізувати, подивитися, оскільки це потребує відповідного часу, і якщо банківська або фінансова установа відмовляється зробити, це є порушення. Значить, в такому випадку, якщо банківська чи фінансова установа вже відмовляє, людині варто задуматися, а чому? Які там підводні каміння є такі, щоб це зробити. Однозначно має право подивитися, з кимось проконсультуватися. Що стосується внесення змін, споживач має право пропонувати. А вже якщо банківська установа чи фінансова погоджується, так можна вносити зміни, оскільки це є індивідуальне. Це договір передбачає, що погодження сторін по якихось певних умовах. Є умови, які є обов'язкові, значить, які визначені, а всі остальні – це погодження сторін, в тому числі відсоткова ставка, в тому числі і строк дії кредитного договору. Це все домовленість.
Ну, досить часто люди уникають банківських установ. Досить часто люди уникають банківських установ через те, що вони вимагають величезну кількість відповідних документів. Це час і підготовка. І частенько звертаються до тих фінансових установ, які роблять все це дуже швидко за спрощеною системою. І от, зокрема, про це я хотіла, щоб ви нам розказали.
Це питання дуже актуальне, особливо останнім часом, оскільки перед тим, як почалася війна в 22 лютого 2022 року, значить, ці кошти, ці послуги в нас дуже актуальні.
24 лютого. Ще раз, ще разочок, спочатку.
Да. Значить, ну, це питання зараз дуже актуальне, оскільки до того, як почалася війна 24 лютого 2022 року, значить, ця послуга була дуже актуальна, багато людей ними користувалися. Потім, коли почалася війна, цей ринок притих. І останнім часом він знову відновлюється. Наприклад, я особисто, в мене тільки в цьому році на мій телефон прийшло біля 20 смс, де пропонують оці швидко гроші. Люди дійсно, значить, беруть ці швидко гроші, але саме велика проблема в тому, що люди не вникають в умови цього договору. Оскільки ці гроші, значить, перераховуються, значить, скажімо, на їхні рахунки, значить, і самих договорів люди не бачать. Але договори є, оскільки вони підписують через цифровий підпис, вони проставляють, вони заходять на сайти цих фінансових компаній, в основному це більше фінансові компанії, банківські установи практично цим не займаються, значить, і вони клік раз, так, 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 поставив, проставив, гроші отримав, але ніхто не читає, не з'ясовує ці умови, а що ж там вони підписали. Головне отримати кошти. Зазвичай фінансові установи перший раз, коли дають новий клієнт, значить, дуже, значить, привабливі пропозиції, коли відсоткова ставка 0,01 за рік, значить, це дуже маленькі копійки, але ці кошти видаються на дуже короткий термін, від 5 днів до місяця. Значить, і да, люди подивилися, вроді взяв 1000 гривень, заплатив на тих 1000 гривень 10 гривень відсотків, це дуже чудово, але в подальшому при кожній наступній операції відсоткова ставка дуже велика. Значить, якщо декілька років назад, починаючи десь 18 рік, відсоткові ставки я бачив, договора була 300, 300-350% річних, то зараз я вже бачив договора майже до 1000% річних. 700, 800, навіть 950% річних, як бачив відповідні договори. Саме цікаве, що, значить, це теж договор, оскільки він складений в електронній формі, значить, і прописаний електронним цифровим підписом. Згідно чинного законодавства, це теж є договірне зобов'язання, воно вважається укладеним, підписаним, і судова практика, і Верховний суд визнає ці договори чинними. Значить, на жаль, люди, коли потім з'ясовують і починається йти великий вал, відсоткові ставки, багато неповернень. Чому я вважаю така відсоткова ставка? Оскільки в цю відсоткову ставку вже забитий ризик неповернення тих коштів іншими клієнтами. Тобто фінансова компанія, вона вже себе перестрахувала. Навіть якщо якась певна частина коштів не проплатить, інший вже за нього заплатив. Значить, в подальшому починається, якщо особа прострочила проплату платежів, моя порада людям, значить, краще в ці кошти не залазити, а якщо вже залізли, то спинитися. Оскільки якщо люди починають Зазвичай як буває, отримав одні компанії, а такі компанії десь по моїх підрахунках зараз є біля двох десятків, які дають швидко гроші. І отримав одній, значить, не вспіває погасити, він бере, перекредитовується в іншій компанії, щоб заплатити гроші, перекрити ті відсотки попередній компанії. І це називається сніжний ком. Навалюється, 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 значить, і потім з маленького шарика виростає дуже велике боргове зобов'язання. До мене, які клієнти звертаються, я раджу їм, значить, не залазити в цю боргову кабалу. Якщо вже сталося, ви залізли, краще спинитися. Оскільки, якщо людина навіть проплачує кошти, в нас виникає велика проблема навіть в банківських установах, десь є прорахунки, десь не заплатила 10, 100 чи 200 гривень, значить, але можна піти в банківську установу, взяти довідку, що я кредит погасив. Якщо якісь зобов'язання є, можна з'ясувати. В цих компаніях ви цього не з'ясуєте, оскільки ви отримали кошти, ви проплатили кошти. Де гарантія того, що ви виконали? Оскільки є випадки, вже я з такими стикався, де люди кажуть, що вони погасили, а потім страхова компанія, фінансова компанія або колекторські компанії, значить, починають дзвонити, починають вимагати кошти. Отримати довідку ви її ніде не візьмете. Значить, і оця вся велика відповідна проблема, що люди починають потім з'ясовувати, що ж вони підписали, коли вже отримали кошти. І коли побачили, а я ж, вони кажуть, я ж нічого не підписую, я тільки просто поставив клік. Коли починаємо з'ясовувати, витягуємо, там є стоїть електронний цифровий підпис. А що таке електронний цифровий підпис? Ті, хто має Приват24, це вже електронна карточка, це вже цифровий підпис. Це вважається, що особа підписала. Дуже багато випадків є, особливо це серед молоді, значить, де є товариш, та й карточку мені треба гроші перекинути. Дав карточку, він на ту карточку взяв кредит, кредит зняв, значить, далі відповідно розбираються. В останній час, останній десь місяць активізувалися ці колекторські компанії, які починають дзвонити, починають з'ясовувати, шукати родича, ви того знаєте, ви того не знаєте. Оце саме велика проблема, коли йде такий психологічний тиск. Тому дійсно це послуга, яка користується попитом, але до неї треба бути обережним. І якщо десь дійсно треба отримати якусь певну суму грошей, то бажано не влазити в ту, значить, кабалу. Ви отримали, скористалися, закрили і більше краще в них не лізти. Бо пропозиції заманчиві, але потім виростає дуже великий сніжний ком. Значить, ну, по практиці я бачив судову практику, де звертаються в суд, суди в певній мірі стягують частину цих коштів, як яка судова практика. По нашому Кам'янець-Подільському міськрайонному суду я не зустрічав, бачив по інших судах. В нас в минулому році, у 2021-му, була велика практика, коли йшли стягнення цих грошей через виконавчі написи нотаріусів, але Суди почали ці виконавчі написи скасовувати, оскільки вони були вчинені з порушенням чинного законодавства. Як воно буде розвиватися далі, ну, побачимо.
А чи були у вашій практиці юридичні випадки, коли люди через такі кредити втрачали практично все своє майно?
Так, така практика є, і, на жаль, дійсно є випадки, коли люди втрачали і нерухоме майно, і житло. Зазвичай, якщо є рішення суда, воно поступає на виконання або в Державну виконавчу службу, або до приватного виконавця. Якщо, відповідно, зразу накладається арешт на все майно, рухоме і нерухоме, є черговість виконання, є кредити, де, наприклад, була іпотека, де заставляли житло або нерухоме майно в рахунок погашення іпотеки, тобто то потім звернення стягнення на іпотеку йшло. Практика судова зараз пішла, що банківські установи або фінансові компанії, якщо це передбачено договором, мають право навіть продавати це напряму, безпосередньо, не обов'язково через виконавця, безпосередньо продають або від свого імені, або переоформляють право власності на себе. Є, де описують майно, я стикався, де були люди, де мали по мільйонні борги, де воно наросло. Аналогічна ситуація, ну то, що я казав, по швидко гроші, там суми невеликі, але все одно, якщо їх декілька багато набігає, я бачив, зустрічався, приходили на консультацію, де мали по 10, по 15 от таких кредитів. Якщо їх скласти докупу, зобов'язання великі. Зазвичай більше майно втрачали це все-таки по стандартних банківських установах. Це була та епопея, коли в нас до кризового, до 2008 року, коли до 2010 року брали кредити, валютні кредити, де брали, і по тих там була іпотека, оскільки банки, банківські установи, якщо є великі зобов'язання, все ж таки вони перестраховуються, вони або заставу беруть, або це рухоме майно, або іпотеку нерухоме майно, відповідно, воно нічого не пропадає. Коли почалася ліквідація банківських установ, почали ці кредити продавати фінансовим компаніям, ну і фінансові компанії, відповідно, вони продовжують стягувати. Значить, а з переходом зобов'язання по кредиту переходить і забезпечення. Тобто, скажімо, у нас випадки були, значить, і по нашій місцевості, коли квартири передавалися і були цілі гучні такі ажіотажні, тобто в моїй практиці є, значить, одні декілька ажіотажних справ, в тому числі одна із них зараз йде ще в судовому процесі, де люди втрачали просто житло. Тобто це якраз з тих підстав, що зараз 7 раз відмір, один раз відріж. Тобто це треба бути дуже обережним, бо ніхто, якщо люди вважають, що просто так воно розсосеться чи воно зникне, воно не зникає, тобто зобов'язання лишається.
Значить, і ніхто просто так його прощати не буде.
Дякую вам за вичерпні відповіді. Давайте все-таки підсумуємо. На сьогоднішній день не будемо лякати так людей. Кредити — це все-таки нормально, так живе весь цивілізований світ, але потрібно бути обережним, потрібно дивитись, що ти підписуєш і на які умови ти йдеш, так?
Так, однозначно я з вами погоджуюся, оскільки я особисто в своєму житті також брав кредити, але кредити треба прораховувати і знати, тобто, скажімо, наперед, щоб спланувати, оскільки дійсно це дієвий механізм, без кредитів, значить, не буде розвитку і економіки, і розвитку суспільства, оскільки це вільні гроші, але в першу чергу треба це робити обдумуючи, наперед прораховуйте, значить, і щоб собі знати, що ти собі і гроші проплатиш, і в тебе лишиться на життя, і все буде добре, оскільки це нормальний шлях.